Вітаю вас на каналі Технології в'язання. Сьогодні ми будемо в'язати ось такий гарненький, простенький в роботі візерунок. Кількість петель кратна чотири, плюс одну для симетрії, плюс дві крайових. На зразку у мене двадцять три петлі. Перший рядок, виворітна сторона, пров'язуємо виворітними петлями. Другий рядок, лицева сторона. Краєву знімаємо не пров'язуючи. Одна лицьова. Наступних ось цих три пров'язуємо наступним чином. Ось цю середню і першу перехрещуємо, повертаємо її на ліву спицю, підхвачуємо три петлі, одна лицьова, накид, друга лицьова, лицьова петля. Наступних ось цих три пров'язуємо наступним чином. Ось цю середню, першу перехрещуємо, повертаємо її на ліву спицю, підхвачуємо три петлі, одна лицьова, накид, друга лицьова, лицьова петля. В кінці рядка одна петля лицьова і крайова. Третій рядок, виворітна сторона. Всі петлі і накид пров'язуємо виворітними петлями. Четвертий рядок, лицьова сторона. Краєва петля. Ось ці дві петлі в'яжемо навхрест з нахилом вправо.
Лицьова петля. Наступних ось цих три пров'язуємо наступним чином. Ось цю середню першу перехрещуємо, повертаємо її на ліву спицю, підхвачуємо три петлі, одна лицьова, накид, друга лицьова, лицьова петля. І так до кінця рядка. А ці дві петлі в'яжемо навхрест з нахил вліво. Краєву знімаємо не пров'язуючи. З виворітної сторони всі петлі і всі накиди пров'язуємо виворітними петлями. Ось це один фрагмент узору, а це декілька фрагментів узору. Як бачите, все дуже просто. На все добре, до зустрічі!